Людмила Плєвако. Сьогодні. У кожному дні є щось цінне й важливе, бо кожен щодня своє щастя кує. Хтось створює затишок так клопітливо, як пташка звиває гніздечко своє. У когось конгреси, планерки, наради, складні бізнес-плани, робочий процес. А хтось вихідний відпочинку заради влаштовує свято для доньок принцес. У когось розписана кожна година, ведуть до досягнень життєві стежки. А хтось варить борщ для всієї родини і радо пухкенькі пече пиріжки. Не будемо й ми відкладати на потім все те, чого прагне сьогодні душа. У теплих обіймах і щирій турботі тривогам свідомо дамо від коша. Усім нам приємно, природно і просто щоденно робити нові відкриття, бо кожне сьогодні для радості простір, і кожне сьогодні маленьке життя. Читала Павлова Марія.